Вітаємо всіх в майстерні Оксани Білоус. Сьогоднішня наша тема – штампи, їх різновид, олійні фарби, процес нанесення вибійки на тканини та догляд за штампами після роботи. І так про штампи. Раніше це були звичайні, важкі, якщо бачите масив, різьблені дошки вручну. Навіть робилися виїмки спеціальні для тримання цієї дошки. Це дуже важкі традиційні речі. Але зараз ці речі осучаснилися і виглядають вони трошки інакше. Вони виглядають отакими елементами невеличкими. Розмір їх може бути від зовсім маленького до десь 15 на 15 максимум для зручності роботи. Штампи оці я зараз тримаю в руках два різновиди виготовлення штампів. Цей штамп різаний і клеєний, якщо подивитися, верхній малюнок наклеєний на отаку нижню підложку, ми його називаємо. Він складається наче з двох частин. Це одне виготовлення штампу. Це виготовлення штампу по ціні трошки дешевше, а оце суцільне випалювання штампу. Якщо подивитись всередину, там більш темна поверхня, це каже про те, що там лазером випалюється все зайве, а залишається на поверхні малюнок. І якщо подивитися, він не склеєний, це йде суцільний матеріал. Ці штампи коштують трошки дорожчі. В нашій майстерні представлений дуже великий асортимент на різні теми саме цих виробів. Ще ми пропонуємо для зручності роботи зі штампами отакі елементи, як ручки. Ці ручки дуже зручні в роботі, в використанні. Далі в нашому відео буде процес самої вибійки, нанесення малюнку на тканину, і ви побачите, як використовуються саме ці ручки. Ви можете їх замовити окремо, якщо вам це зручно. Ми в своїй майстерні використовуємо для техніки вибійка олійні художні фарби. Наприклад, оце варіант фарб, який ми використовуємо. Фірма Роса. Це олійна художня фарба, якою можна робити відбитки на тканині. Але цю фарбу для того, щоб працювати саме на тканині і робити вибійку, треба заздалегідь готувати. Для того, щоб її підготувати, нам треба мати отакий пластиковий стаканчик, саму фарбу і розчинник для неї. Є отакий розчинник.
Вони продаються в художніх магазинах, їх можна там придбати. І для цього ще треба спонжик. Це той інструмент, яким фарба розмішується, а потім наноситься вже безпосередньо на штамп. Я це все буду показувати далі, але ось просто які інструменти треба мати. Так як ми в майстерні використовуємо багато вибійки, багато фарби, ми купуємо ще отакий розчинник, який можна придбати в магазині Тікуріла фірми, і просто розливаємо його в більш-менші пляшечки для зручності роботи. Оце, що нам треба для вибійки, і ще нам треба для вибійки отакий ударний інструмент. Він може бути, як побачите, різного розміру, але він дуже важливий. Слово «вибійка» каже сама про себе. Ми маємо набити малюнок на тканину, а не просто його прикласти. Далі в техніці ми покажемо і пояснимо, як це робиться. Для того, щоб робити безпосередньо вибійку, нам треба абсолютно рівна поверхня, жорстка рівна поверхня. Ми її прикриваємо плівкою захисною, будь-якою, це не важливо, це може бути скатертина, що завгодно. Далі, для техніки, для того, щоб фарба не просочувалася саме на скатертину, нам треба прокласти або паперові серветки, або який-небудь шматочок тканини, в даному випадку ми будемо тканину використовувати, який-небудь шматочок тканини для того, щоб сюди вбиралася зайва фарба від відбитку. Далі на цю тканину або на серветку, як я вже казала, ми кладемо безпосередньо виріб, на якому будемо працювати. Отака техніка підготовки. Готуємо оцю колотушку і зараз будемо розводити фарбу. Краще за все це робити трошки збоку від поверхні, де лежить матеріал, на якому треба працювати, для того, щоб його не замастити. Я вдягну рукавички для зручності, ви теж можете їх використовувати. І зараз будемо розводити фарбу. Як ми її розводимо? Ми беремо фарбу, беремо стаканчик, як я вже казала, невеличкі стаканчики, бачите, отут 100 мл. Цього достатньо абсолютно. Вичавлюємо трошки фарби. Все залежить від того, скільки певного кольору вам треба. Ну, в даному випадку мені для прикладу цього достатньо. Зовсім трошки фарби. Беремо розчинник, додаємо трошки розчинника. Робиться все на око, але консистенція фарби, яку ми розмішаємо і отримаємо, ви побачите, як вона має виглядати. Ще додам трошки.
Вона має бути така, як сметана. Сметана такої середньої жирності, <laughs> скажімо так. Так, ми розмішуємо, змішуємо фарбу з розчинником. Має бути однорідна, така пастоподібна, м'яка консистенція. Бачите? Тепер ми беремо штамп. Зараз я вам покажу декілька видів штампів. Да, декілька видів штампів. Дивіться, є різний розмір штампів. І їх метод нанесення буде різний. Я вам покажу, в чому буде різниця кожного з них. А до того, як почати це робити, ми маємо трошки зволожити поверхню. Її не треба мочити, заливати водою, її достатньо отак збризнути трошки на відстані, і навіть можна трошки ручками розгладити, щоб не було краплинок води. Вона геть трошки-трошки зволожена. Тепер, пам'ятаєте, я казала за ручки, які за бажанням можна приклеювати. Їх зручно використовувати, коли ми наносимо фарбу. Ми не замастимося, тому ми тримаємо за ручку штамп, беремо фарбу і отакими рухами, тільки такими рухами, отак мастить не можна. Нам треба зберегти малюнок цього штампу. Для того, щоб відбиток був якісний, рівномірно по всій поверхні отакими рухами наносимо фарбу. Бачите? Нанесли фарбу. І тепер ми робимо відбиток. Це маленький штамп. Достатньо його отак сильно притиснути, для того, щоб відбиток був якісний. Бачите? Все. Відбиток є, штамп нам не потрібен. Коли нам вже штамп не потрібен для роботи, ми його будемо витирати ганчір'ям. Але якщо ви захочете цим же штампом зробити ще один відбиток цією фарбою, на кожен наступний відбиток ми маємо наносити знову фарбу. Кожен наступний має наноситись знову фарба. Зробили відбиток. Більше я його не хочу використовувати. Тому ми беремо сухе ганчір'я будь-яке і просто витираємо цей штамп від фарби. Якщо ми хочемо змінити колір для оцього штампу, ми теж витираємо ганчір'ям. Після цього ми наносимо інший колір, якщо в цьому є потреба. Все, штамп витертий, готовий, його можна прибрати. Один варіант. Тепер, якщо ми беремо штамп більшого масштабу, ніж оцей попередній, робимо те саме нанесення фарби.
Знову на виступаючу, тільки на виступаючу поверхню, отуди всередину фарбу не треба наносити. Наносимо фарбу рівномірно на всю поверхню. Отакими рухами, бачите, рухи ці дуже важливі, щоб відбиток був якісний. Нанесли. І тепер, якщо звернули увагу, я наношу фарбу збоку від виробу, для того, щоб туди не попали краплинки і ми не замастили виріб. Далі я прикладаю штамп одним рухом, далі рухати його не можна. Тримаю за оцей стовпчик і далі я набиваю отак навколо і можу навіть так трошки. Для чого я це роблю? Оця велика поверхня, вона може вся рівномірно не прилягати до поверхні столу, і тому відбиток може бути неякісний. І нам треба оцією колотушкою пробити по штампу для того, щоб він щільно притиснувся до поверхні, це по-перше. А по-друге, фарба має увійти в тканину, в її структуру, для того, щоб потім якісно триматися і ви могли носити ці речі багато років. Бачите? І одним рухом я зняла. Ось який відбиток виходить. І бити обов'язково. І знову я більше не хочу використовувати цей штамп, тому я просто його витираю. Витираю сухим ганчір'ям. Це олійні фарби, ніякої вологи, нічого їм не треба. Ми просто витираємо сухою ганчірочкою цей штамп. Все, він чистий. Тепер оцей виріб має сохнути декілька днів. Термін висихання залежить від пігменту, який знаходиться у фарбі. Я хочу сказати з нашого досвіду, що не кожен пігмент висихає за 3-4 дні. Є пігмент, наприклад, чорний, який сохне набагато довше, ніж кольори. Ну, це вже особливості цієї фарби. Але після повного висихання ми беремо наш виріб, накриваємо його паперовою серветочкою, і прасуємо. Після прасування виріб можна використовувати, а десь через місяць після самого процесу набивання на тканину ви можете зробити перше прання делікатними засобами. Це може бути і ручне, і прання в пральній машині. Отака техніка вибійки олійними фарбами на тканині.
В цьому відео ми з вами познайомилися з технікою вибійки саме олійними фарбами і догляду за штампами після роботи безпосередньо. Запрошуємо вас переглянути наше наступне відео, яке буде про роботу з акриловими фарбами і догляд за штампами після використання акрилових фарб. Також будемо раді бачити вас в нашій майстерні або в нашому магазині, в якому представлений великий асортимент різноманітних штампів для техніки вибійка.